Привіт, я Башмачнік. І сьогодні ми з вами реставруємо такі черевички. Це Томі, Марк, як правильно? TOMMY HILFIGER. Я не дуже в англійській мові. Почнемо, як завжди, з чищення. Ви можете задати питання, на що цей процес ти постійно показуєш, якщо ми його вже вивчили. Сьогодні це буде трошки інакше. До речі, ми для тих, хто не хоче сам доглядати за взуттям, Башмачнік відтепер може зробити це за вас. Тому, якщо у вас є в цьому потреба, пишіть до нас на почту, на Viber, всі контакти будуть в описі, а ми приступаємо до роботи. З чого ми починаємо? Перше, що ми робимо, це наносимо піноочисник і хвилинку знімаємо шнурки. Почистив один. Переходимо до другого. Якщо ви виберете такий спосіб очищення, як сьогодні я вам демонструю, то після того, як ви нанесли піноочищувач, треба почекати десь хвилин 15 і далі робити дійство за допомогою пароочисника. До речі, піноочисник у нас є в 4 варіаціях. Перший – це звичайний піноочисник, який підходить для всіх типів шкіри, включає замш, нубук. Другий – це більш для текстилю. Третій – плямовивідник. І четвертий – це він іде концентрат. Якщо щось має дуже сильне забруднення, розводиться він з водою 1 до 7 чи 1 до 30, його можна також використовувати. І що, я починаю чистити пароочисником. Якщо вас зацікавить таке обладнання, ви можете звернутися також до нас по поводу придбання його для себе, для своєї майстерні тощо.
І так, що ми маємо? Пройшла рівно доба після того, як ми почистили, шкіра повністю висохла і можна було вже її фарбувати, цю пару взуття, але якщо ви уважно подивитесь, то на місцях, ось я вам покажу, залишились залишки старої фарби. Також у нас є в районі п'яточки. Фарбу я буду сьогодні використовувати Saphir, це фарба глибокого проникнення, яка збереже лоск взуття. Ми відновимо колір, трошки запатинуємо носочок і п'яточку. І для того, щоб повністю можна було підготовити пару, то я буду використовувати очисник сильної дії, це декапант від компанії Saphir. У нас, до речі, появилась продукція Saphir. Продукції дуже багато, дуже різні виробники. І з чим вам працювати, вирішувати вам особисто. Я просто показую сьогодні на прикладі Saphir, як це буде і який буде результат. Тому <clears throat> тут є спеціальна така штучка, нажали і потім відкрутили. Отака в мене ємкість. Я беру небагато і починаю за допомогою ватних дисків видаляти стару фарбу. Обов'язково макнув, отжав і починаємо терти. Дивіться, стара фарба, вона зразу залишається на ватному диску. Проходимо ще раз повністю.
Якщо дуже такі важкодоступні місця, то можна використовувати ушну паличку, це також зручно робити ними, щоб повністю вичистити, зняти стару фарбу. Приступаємо до фарбування. Я використовую косметику від французького бренду Saphir. Якщо вас зацікавила ця фарба, ви можете її придбати на нашому сайті. Для фарбування носочка я обираю темно-коричневу фарбу. Ми про це все попередньо обговорили з клієнтом. Ви можете при фарбуванні обрати будь-який інший колір на свій смак або на смак вашого замовника. Із цього висновок: пару можна кастомізувати, тобто зробити індивідуальною. Після повного висихання фарбу треба захистити. В даному випадку я буду використовувати віск. Ви можете використовувати як крем, так і бальзам, який буде захищати ваш виріб.
Що в мене вийшло, судити вам, чекаю від вас коментарі. Якщо ви вже робили таку роботу, напишіть, як це вийшло у вас. До нових зустрічей! З вами був Башмачнік.